Така велика сільська рада під Полтавою, 11 населених пунктів, 5200 населення. Я в перший день свого правління скасував бутафорну демократію і ввів пряме народовладдя. Пряме народовладдя заключалося в тому, що всі сесії місцевої ради проходили в будинку культури при відчинених дверях. Засідання виконкому проходили при відчинених дверях. За неповні 2 роки своєї роботи я провів більше 30 найрізноманітніших зборів, скликань, громадських слухань, звітів сільського голови, чого не робив ніхто до мене у цьому Полтавському районі. Коли влада затіяла закрити нашу дільничну лікарню, я підняв все село і ми захистили свою дільничну лікарню. Влада хотіла закрити одну із шкіл нашої територіальної громади. Я також підняв все село і ми захистили нашу школу. Коли влада почала дерибанити землю, громадську землю нашої територіальної громади, ми це діло висвітлили і намагалися дати цьому максимальний відсіч. Звичайно, такий сільський голова був незручний в нашій гнилій державній системі, і влада вирішила поквитатися з таким головою і порушила кримінальну справу. Був вирок суду, 3 роки умовно і 3 роки заборона займати керівні посади. Громада повстала і захистила свого сільського голову. Громада витерпіла мене 2 роки і через 2 роки вигнала у стіни Верховної Ради України. Шановні кияни, пам'ятайте про те, що це ваше місто. Місто належить вам. І я підтримую пана Юрія, який говорить, що мало вас тут. Мало. Потрібно, щоб весь Київ повстав, тому що сьогодні у стінах Верховної Ради відбувся конституційний переворот. Всупереч Конституції, це порушує норми Конституції, партія регіонів не голосує за проведення чергових виборів у місті Києві. Не так давно ми проголосували у стінах Верховної Ради за вибори до багатьох міст, селищ і сіл України. Чим київська громада гірша за громаду мого села, де 2 червня будуть вибори сільського голови, де громада обере собі гідного очільника, і який буде захищати її інтереси. Не інтереси голови адміністрації, не інтереси прокурора, а інтереси територіальної громади. Мене вражає оця підлість і низькість партії регіонів, як вони тримаються за владу, як воша кожуха. Коли порушили проти мене кримінальну справу, я терміново зібрав позачергову сесію ради, сам ініціював і виніс на порядок денний питання щодо висловлення недовіри голові. Всі 30 депутатів сільської ради проголосували, що вони підтримують сільського голову. Після цього з матеріалами цього таємного, закритого таємного голосування я поїхав в район, поїхав в прокуратуру, скажу, дивіться, ось воля громади, начувайтеся. І тоді вся громада піднялася і гуртом довела, що у Ковалівській територіальній громаді на Полтавщині може існувати не бутафорна демократія, а реальне пряме народовладдя. Пряме народовладдя, а це воно, коли громада на Майдані гуртом вирішує долю свого міста, долю своєї країни, долю кожного із вас.
Будьте разом, будьте гуртом, разом ми переможемо. Самі ми для вас нічого не зробимо до того часу, поки ви самі цього не захочете. Ми на вашій стороні, як ви бачите. Ви бачите, як ми голосуємо. Ви бачите, де ми зараз знаходимося. Ми не ховаємося від громади. Ми йдемо до громади. Ми розраховуємо на адекватну реакцію зі сторони киян. Гуртом, гуртом і тільки гуртом. Гуртом ми зламаємо хребта цій гнилій державній системі. Попереду вибори президента. Якщо ми зараз програємо київські, верніше, будемо пасивними і дозволимо їх не провести, попереду у нас Рубікон. Ми знаходимося у військовому стані. Тут як на війні, або ми, або нас. Тому ми зобов'язані перемогти. Слава Україні!